Вітаюсь з вами сьогодні вдруге. Казала, що буду готувати стейки. От два свиних стейки замариновані. Трішечки додала спецій, сіль і соєвий соус. Моя електрогрильниця, вона маленька, але мене влаштовує повністю. Стелю папірчик пергаментний, мені так краще подобається. Тільки знаєте що, я от дивлюся по розміру, по висоті стейки різні. Чи зможе так гарно притиснути грильниця? Ну-ка, пробую. Ага, наче достає. Тому що, знаєте, коли різна висота, один буде прожарюватися, а другий ні. Ну, побачу. Так, ну-ка, гляну, чи дістає гриль до цього стейку. Ні, бачите, на цьому є риски, на цьому нема. Зараз я знімлю і буду окремо цей другий запікати. Так, зняла. Так, мені здається, що вже один стейк приготувався. Так, на карніворі треба навіть, щоб було не дуже прожарене м'ясо. Так, супер. Так, зараз цей дістаю, а другий вкладаю. Ой, запах такий шикарний, стейк соковитий такий. М-м. Так, відправляю другий. Все рівно сьогодні я два не з'їм, а один тільки ще щось придумаю. Скільки жирочку виділилося. Гадаю, і другий вже приготувався стейк. Вау! Супер! А? Красота і смакота! От що я придумала на свій карнівор обід. Сир сулугуні, сьомга, я сама робила її малосольною, і стейк свиний. Зараз розріжу його і покажу, який він всередині. Цей шматок застигає і буде завтра їстись на неділю. І ще, ще два яйця, але це не говорить про те, що все буде з'їдатися. Можливо, з'їм тільки одне яйце. От я розрізала, подивіться, отак виглядає стейк зсерединки. Так, пробую. М-м. М'який. М-м. Супер. М. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. І хай вам Бог помагає у всіх ваших справах. Сьомгу я вже їла. Ще мені буде на один раз. М-м. Теж м'ягусінька, смачна. Сьомгу так сиром. М-м. М. Хто дивиться моє відео вперше, харчуюсь я раз в день на своєму карніворі. Зараз ближче п'ятнадцята нуль нуль, була заклопотана і апетит чудовий. Усім смачного! Ще раз бажаю!